Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми з вами поговоримо про стипендії, які бувають, як їх отримати, як підготуватися. Ви про це питаєте, і практично кожне ваше звернення, практично кожне звернення в компанію – це про стипендії. А, тема дуже нагальна. А, і давайте почнемо ось із чого. Які бувають стипендії? Де їх шукати? Стипендії бувають урядові і бувають приватні. І, і дивіться, словом приватні я називаю стипендії різних фондів, неурядових або приватних реально ініціатив, які не обкладаються податками, які створені з метою допомоги студентам з, в тій чи іншій індустрії, сфері, з якихось країн, щось там отримати, вірніше, отримати, власне, фінансову допомогу для того, щоб отримати освіту. А урядові стипендії, вони розповсюджуються на, на ширшу категорію студентів міжнародних. І зазвичай, я, власне, мабуть, що і не зустрічала інших, крім тих, що я зараз згадаю, зазвичай ці стипендії розповсюджуються на студентів, які мають певну імміграційну категорію, як в даному випадку, наприклад, там українські студенти зі статусом тимчасового захисту на такі-то, такі-то території. Або ці стипендії розповсюджуються на міжнародних студентів, які вчать державну мову цієї країни, уряд якої е, дає фінансову допомогу студентам, і вчать цю мову для того, щоб на цій же мові отримати вищу освіту. Відповідно, де ці стипендії ви можете побачити, знайти, подивитися, не знаю, обрати. Стипендії завжди, от просто завжди прив'язуються до вишу. Немає такого, знаєте, що ви кудись заходите, і там така стипендія, і ви кажете, о, є стипендія в мене, а тепер куди ж я ці гроші інвестую? Ні. Ви спершу вибираєте вуз, спеціальність, потім дивитеся, чи ця спеціальність цією мовою навчання, чи під неї вуз пропонує якісь стипендії. Вуз завжди пропонує стипендії, якщо вони мають, якщо держава ці стипендії виділила державні. І вуз завжди пропонує стипендії, якщо є приватні фонди, які виділили цю, які виділили кошти. Тому, відповідно, вуз, спеціальність, стипендія. Да? Шлях тільки такий. Бо коли ви заходите до нас, наприклад, там, на консультацію і кажете, мені байдуже, аби, аби що, аби була стипендія. Ну, є такі звернення.
Не працює. Ми не, і дивіться, ми не можемо працювати з таким зверненням, це некоректно а, по відношенню до вас в першу чергу. А, тому що має бути ваш вибір, ваша відповідальність за ту спеціальність, яку ви собі обираєте. Ви маєте хоч би, знаєте, як в тому, як в тому старому, не знаю, анекдоті, там, коли, коли якась людина там дуже молилася до Бога, каже: Боже, до, допоможи, будь ласка, виграти там мені в лотерею. І ходив там рік, два, три, просив там, я не знаю, щоб Боже допоміг. І в якийсь момент там Бог там, чи я не знаю, хто там, спустився і каже: слухай, каже, купи собі лотерейний квиток, <laughs> щоб була змога допомогти. Ми не боги, звісно, що не боги, але ви маєте зробити вибір, і тоді ми можемо вам в чомусь допомогти. Отже, обираєте країну, обираєте вуз, з вузом ми допоможемо. Ми допоможемо підібрати вуз, допоможемо підібрати спеціальність, але у вас повинна бути, у вас все одно повинна бути ініціатива від вас. Стипендії бувають, якщо ми беремо фінансове забезпечення, да, стипендія буває стовідсоткова, вона може розповсюджуватися на весь період навчання за умови, що ви виконуєте певний необхідний мінімум. Зазвичай необхідний мінімум є, наприклад, там шістдесят п'ять відсотків від, шістдесят п'ять відсотків успішності на цій програмі і не менше як, ну, наприклад, вісімдесят відсотків відвідуваності. У вас успішність і відвідуваність – це два критерії практично для всіх стипендій, за якими в кінці навчального періоду вуз оцінює, чи ви і надалі вам можна платити цю стипендію. Стипендія – це не щось таке, та стипендія або грантові програми, якщо це повна, якщо це повна стипендія, вона зазвичай називається грантовою програмою. Стипендія або грант – це ніколи не щось таке, знаєте, як від початку до кінця, байдуже, як ти вчишся, там і так далі. Маєте розуміти, вас оцінюють і тільки, тільки в тому випадку, якщо ви виконуєте ці, ці вимоги мінімальні, вам лишають фінансову допомогу. Отже, крім стовідсоткових стипендій, стипендії можуть бути на п'ятдесят відсотків, на десять відсотків, на якусь фіксовану суму. Вони можуть бути разові, вони можуть бути повторювані. І про щодо повторюваності я щойно сказала, так? Дивляться, наскільки ви успішний. Стипендії, до речі, треба, це, за, це конкурсна, якщо це не урядова стипендія, це конкурсна. Да? Урядова стипендія, вона гарантує всім, хто досягає цього, там, отакого мінімального результату, наприклад, всім гарантує фінансову допомогу. А конкурсна стипендія, яка, наприклад, там з приватних фондів, вона каже, дивіться, у нас є, ну, наприклад, там десять місць. Мінімальний критерій такий-то.
А, і от уявіть собі, що на ці десять місць хоче податися тридцять людей. Ну, відібрати можуть десять. Да? Якби це була урядова стипендія, і уряд каже, ну, ми думаємо, що в нас буде десять місць, о, подалось тридцять студентів, але вони всі відповідають критеріям, добре, беремо тридцять. Да? Цим відрізняються урядові від приватних, а, урядові фонди від приватних фондів. А, і, власне кажучи, розмір стипендії ви знаєте до того, до того, як поступати в університет. Ви розумієте, на що розраховувати. Є стипендії, які ви, на які ви можете подати лише коли ви студент. Да? Тепер ми теж говоримо, є два типи. Є стипендії, які, які вже абітурієнт розуміє, що він її отримає. А є стипендії, які ви, коли подаєте документи, ви не розумієте, вам дадуть чи не дадуть цю стипендію. Тому, відповідно, в такому випадку вам треба поступити, отримати лист про зарахування, сплатити депозит і потім подавати документи, і потім подавати окрему аплікацію на стипендію. І оцей такий момент тонкий, тому що зазвичай люди, які питають про стипендії, вони в більшості випадків це не просто такий, знаєте, спортивний інтерес, типу я розумна там, чи я розумний, і чому б то мені не отримати цю стипендію. Є і такі, які можуть, є люди, які можуть собі дозволити насправді там повну вартість навчання, але тому що вони реально мають академічні досягнення і хороше, там, скажімо так, хороше резюме, хороший, хороший мотиваційний профіль, вони кажуть, ну чому б і ні? Є люди, які, які насправді не можуть сплатити повну вартість, і вони розраховують виключно на стипендії. В цьому випадку я вам пораджу а, не будувати собі ілюзій, пам'ятати те, що я вам сьогодні сказала, що це ніколи не гарантовано, це не залежить від компанії, яка вас подає, яка подає ваші документи, чи від вашої там кмітливості. До певної міри це, ну, до певної міри це така лотерея. Вчасно подали, невчасно подали, багато подали заявок, крім нас, небагато. Е, наскільки високими відносно інших претендентів на стипендію є ваші результати. Ми реально цього всього не знаємо, тому, ну, тому, власне кажучи, треба а, на це не розраховувати, вибирати такі програми, а, які ви можете фінансово потягнути, оплатити раптом би у вас не вийшло отримати стипендію на конкурсі. Ну і якщо вийде, чого я вам всім бажаю насправді, і якщо вийде, то звісно, що хай щастить, і хай у вас буде сил, наснаги, кмітливості, розуму, щастя просто цю стипендію не просто отримати, а утримати.
Ну і моя порада, що робити, щоб отримати стипендію взагалі, на, ну, це тільки підвищувати свою конкурентоспроможність. Як я сказала, оскільки ви не розумієте, з ким же ви конкуруєте, да, це закрите насправді, закритий простір, у вас немає доступу, ви не можете оцінити. Тому ви можете, коли готуєтеся, конкурувати поки з самим собою. Готуйтеся, тобто знайте краще англійську мову. А якщо у вас англійська, наприклад, шість нуль, зробіть її шість і п'ять. Якщо у вас шість і п'ять, зробіть її сім і нуль. сім і нуль і так далі. Да, може, у вас шість і нуль, поставте за мету сім і п'ять. Працюйте над е, академічною успішністю. Працюйте над е, своїм я, над е, своєю особистістю. Тому що стипендії, в тому числі, це ваш, ваша особистість, ваша вмотивованість, ваша цілісність. І повірте, ви не зможете це підробити. Ну, певно, що підготуватися можна, тому що є люди, скажімо так, природжені актори, які, власне, можуть вдати те, чим вони не є. Але, певно, що органічніше буде виглядати людина, яка все-таки є тим, чим вона себе демонструє, являє. Тоді це буде дійсно така, знаєте, цілісність. А, лідерська позиція, якесь волонтерство якесь. А, тобто все це можна і треба для того, щоб отримати стипендію. Ну і якщо ви, наприклад, подаєте, ви розумієте, що ви претендент на урядову стипендію, ну, наприклад, там Німеччини там, чи Чехії, вчіть мову. Вчіть мову, вчіть мову, вчіть її якомога краще, на вищому рівні, ніж сьогодні. Хай вона у вас буде кожного разу підніматись, розвиватися, щоб у вас, знаєте, хай у вас буде така реальна фора перед іншими студентами. Я вам бажаю успіху. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, якщо це відео було корисним, коментуйте, ставте нові теми, які би ви хотіли, щоб ми озвучили. Мені реально приємно і нашій команді ми працюємо над тим, щоб доносити вам не просто якусь інформацію, аби було, а те, що ви справді питаєте, там, де у вас справді є якісь непорозуміння, сумніви. Заходьте на наші соцмережі, на сайт, пишіть, дзвоніть. Будемо раді бачити вас з нами.